Всім привіт! Ви на каналі Let's Games. Сьогодні продовжуємо проходити Call of Duty Black Ops першу частину. Скоріше, навіть ну, завершуємо, тому що сьогодні вже має бути фінальна місія. Вже Мейсона випустили. Мейсона взяли на цю місію і будемо за нього власне, і грати. Він знайшов у е е своїх спогадах джерело звідки транслюються оці всі цифри його голову. Це біля Куби недалеко. Корабель називається русалка, десь звідти. І може, цілком ймовірно, що там є. Вже можна буде знайти Драговіча. Можна пропустити? бо Це вже я бачив? А той, хто його допитував, це був Хадсон, який йому намагався пояснити, що ніякого цього різного не було. снял герку ты вы можно будет в боку ха Хоссики движу нас як корабель. Давай. Стріляй, Вали! Шо там так багато тих? Тут вже стільки газ і все. все одно. All... Двигать в зону. Поповет, що робиться, ну? «Вапінтрия, бачу Куди, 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 да? Повільно перегрівається. Ой-ой-ой. Скопицька. Ой, ой, ой. Опець. Так, а что далее? Куда, куда, блин? Я не можу... Я не керую. Чи керую. Гоу го! Стребаем, блин. Опейц. Че не впали. Хадсен, шо там? Живый? трет. Тут side of Ого! transmitter. так has to be here. багато. Нуть, є. А вот до речі нема. Yeah. Ой, еще такое не точно. Так это уже не точно штука, что за капец? ніс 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 Поки не нешти те, що треба.

You sure you're still not brainwashed? Would it matter? The son of a bitch needs to go down once and for all. Get out of here, we were We're gonna finish this. They have Mason transfer. Але цікаво, що з Вудсом. Богою його там не знайшли, а він якось мусив вибратись. Не костюми? Де вони взяли костюми? Може не наш. А, напевно, десь на кораблі не ши точно. Оце це підземна біля Куби. Тобто вони, в принципі, правильно все шукали. Воно все було десь біля Куби. Так, добре. Прошу и убьет. Это баллон с кесла, да? Ух ты ж, блин, а что ты? Ты чё, блин? Опять? Oh, tu, no, er, o, ble. Čia vokai tikiu. Navarudo. O. пещи идем Аж, Ах, Музыка классно. А ты? before they bring the whole place down on top of get into the river he Ну, подроби інтриболісти. А не тою стороною лізу, блін. Це не так, як висяцем скрит. в go Нам ну, сюда. А oh, вот. Автономно ловувати. Це буде броньований. А ну, попробуй зупинити його. Драгович. Сам. по нему отцом видите кнопка режьте блин не удалось достал то есть чуть-чуть Давай. Давай. On, Все, не. Он точно подох, блин, бо я хуй его знать. Типа, уже раз on, я пробовал тебе убить, и... Уявляется, не убили. Ага. Вот прибув. Для того, щоб це все потопити. Ну як все, тут один, один корабель. Ну він не знає, що Кравченко вижив. Хоча, блін, це спойлер. Ааа, все, я сповірив. А вівут теж вижив. А ті як завжди вчасно? Блін, за це ж авторські прилетять, те, що зараз грає. Напевно, його не буде чути зараз. Що я можу зараз пропустити, ні? От і все закінчено. ну Це було таке дуже непогане, дуже навіть хороше завершення. Враховуючи, <кхи> наприклад, ну я маю на увазі для Мейсона враховуючи, що він пережив. А це хто? А це не метаю. Сюжету, по сюжету, по-моєму, Кенеді тут, ну, в цій грі, був битий якраз одним із спрячих агентів. Вроді би, наскільки ну, пам'ятаю. Загалом, навіть зараз ця гра виглядає дуже круто, дуже так непогано в плані сюжету, в плані якогось такого. Ну геймплей, там, в принципі, так як і був, нічого особливого прям моментом. А іменно сюжет, типу, це був це новий рівень. Для Call of Duty це був супер новий рівень. Типу Дішти рік це прям. А, це ж арчі робили і це було дуже круто. І в них така дуже особлива серія вийшла. З акцентом саме на сюжет. Більше іменно на сюжет. Там був Мейсі. На ці... Там був Мейсон. Може це й був Мейсон. Може це Мейсон такий був Кеннеді Блін, тут я не заметаю. Сподіваюся, мату можуть скоро прийти другу частину, вона мені теж подобається, хоча б менше трохи, ніж перша, але не суть. Навіть зараз проходячи, от цього року вийшла не цього року, минулого року, 24-го виходить, вийшла Black Ops 6. Я вважаю її. Типу, якщо так по рейтингу, найкраща це на, на другому місці. А на першому це все-таки ця. Я досі вважаю най найкращою. Поки що нічого кращого не виходило. Тому що. А, ну, Modern Warfare серія, як оригінальна, так і перезапуск. Ну не то. Ні, не то. Я про інші взагалі не буду згадувати. Це все-таки це не то. Ну, типу, занадто вона якась така Прямо якась. Там надто простий сюжет, нам трохи клішовано більше, і нам не сильно зайшла. Як не сильно, типу. МВ-3 оригінально зайшла, але от Black Ops це щось. Моментами, ну, от то, що я тут, звісно, знав, що там з Мейсоном про ці всі його, про цю всю його що з те, що з ним зробили. М -м -по, По секрету скажу, не знаю, чи це можна вважати з він так і до кінця життя з тим всім. До кінця не розібрався. прям щоб повністю від цього відійти, від цього, стих, від цього, стих, від цього стих, не, ну, не зміг. Там занадто була. А занадто серйозна робота була одним пророблена, щоб він міг від цього всього відійти, скажімо так. Я можу пропустити, але. А, я... а це буде прикольний ролик, по-моєму. Хай буде.

І, до речі, в цій частині це вчинив перше. Ну, коротше, дуже непогано розвинули зомбі-режим, який був представлений вперше за попередній, не попередній, а в World at War частині. А тут він прям додали зомбі-режим. І можливо, я думаю, буде з, з один стрім зроблю там по мультиплеєру по зомбі-режиму. Я думаю, треба зробити. Ха. Зараз буде. Ніксон, а, Ніксон, точно. Ми хто це такі ше? Виглядає дуже дивно Power Level Critical Major Systems Offline. ні ні не -ні, -ні, ні Якщо я вийду, я не хотів би оце вийн. Я думаю, це мультиплеєр і зомбі по... Я вже гру пройшов. Ми вже знаємо, що це Хадсон там Ну, розпитує всі, задає всі ці питання, це вже зрозуміло. Це було класне, класне нагадування. Дуже мені дуже сподобалось. Знову, знову, знову ще раз. При тому, що я вже проходив її, вже бозна сіки разів, я не знаю. Ну, разів 10 точно її проходив. Ну, аж недовго, принципі. Я, мене особливо тоді з старіного боку весь мало що тягнув. Типа, це була одна з тих ігор, яка дуже подобається, яку він тянув, і, і батверзі перепроходив. І типу якось кожного разу якось старався вишуковувати якісь нові деталі, нове, нове щось для себе, щоб зрозуміти. Тому що тут снот, вроді в кінці якісь відповіді було отримано, але все ж таки не все. Типу, ти, ти намагаєшся побачити перед тим. Щоб перед тим, що відбувалося, в якісь відповіді на свої питання типу чому, що, до чого, як, а як, а чому так, а чому не так і багато. Тобто, у нас замушує тебе думати, прям, тобі не дають прям все-все кажуть на на цьому наблюдечку. Типу, і повідь, будь ласка, те то, те-то, те, то все. Типу, ти собі просто собі там біжиш, рашиш тир влаштовуєш. Тут все-таки ти от. Думаєш, чому вона так? Це вона, вона мені дуже сподобалась. Дуже багато повторююсь. На цьому я буду цю, ну, гру завершую, май, майже завершую, тому що я кажу, що може буде стрім по мультиплеєру чи зомбі-режиму, бо й тому, тому і тому таке. Е, усім дякую за перегляд. Дуже дякую спонсорам за підтримку. А, також хто бажає можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і напевно, що до наступної гри. Не знаю, що там буде до наступній гри.